День цвітіння черемхи козаки та козачки відзначають вже четвертий рік поспіль. За історичними свідченнями, Богдан Зиновій Хмельницький власноруч висадив шість дерев черемхи на ганку родового палацу в селі Суботові. А вже дві тисячі дев'ятого року шість саджанців черемхи, привезених із Суботівського лісу, висадили і в Києві на території Мамаєвої Слободи.
Мамаєву Слободу із родовим маєтком гетьмана Богдана Зіновія Хмельницького об'єднує оця квітка. Тому що оці саджанці, які були улюбленою квіткою великого воїна, який в ті далекі часи робив Україну незалежною, в нього перед ганком росли от шість таких от рослин, які, які він дуже любив. Це є наш лицарський дух, лицарський дух українських козаків.
Козаки здавна були втаємниченими з володінням мистецтвом бою на шаблях.
Робіть те, що ви маєте робити. Є, крім того, кращим козаком.
Наші прадіди казали, що шабля є продовженням руки. Провели майстер-клас із шаблювання козаки і сьогодні.
Слава великому гетьману!
Українські автентичні звичаї і козацькі традиції приваблюють до Мамаєвої Слободи усе більше відвідувачів.
Слава українським козакам!
Щороку свято цвітіння черемхи стає для ще більшої кількості людей альтернативою радянському першотравню.
Мы приехали э, из Голландии, и вот мои подруги пригласили нас сюда, чтобы мы посмотрели э, настоящие украинские празднества.
Все те, що було, мені набридло за шістдесят років мого життя. Тому зараз я вважаю, що щось нове починається і треба підтримувати те, що є зараз.
первое мая – это уже избытки прошлого. Уже советское время прошло. То, что сегодня как бы наши традиции восстанавливаются, думаю, это намного интереснее и полезнее нашим детям будет знать нашу историю именно Украины.
Серед інших заходів відвідувачі змагалися у конкурсі піїтики, декламуванні віршів на честь Богдана Хмельницького та самої квітки черемхи, а також частуванні кулішем. Наступним святом у Мамаєвій Слободі стане обливаний понеділок. У відтворенні святкового обряду, який відбудеться шостого травня, зможуть взяти участь усі неодружені парубки та дівчата.